Вони завжди діють на погашення протестних настроїв, на їх каналізацію. Тобто, як тільки щось відбувається таке супервибухове, вони зроблять якийсь фінт, трошки, знаєте, задоволять оцю, оце незадоволення, вибачте за такий словесний каламбур, і знімуть всі питання. А насправді далі фінансування лишиться, далі будуть освоювати це фінансування лише сателіти цієї кварталівської структури, тому що жодна інша випадкова продакшн-контора не зайде на державний розподіл, де розподіляються мільйони доларів. Ви називали суму, тільки цей один серіал, це є тридцять три мільйони гривень, це, ну, не повні, але майже мільйон доларів.
Та. Та, та, це більше.
А загалом, оце весь бюджет, ви починали з цього, загалом весь бюджет на оці там серіали, на ото-то все, там є майже півмільярда гривень, що є еквівалентом десять мільйонів доларів.
Угу. десять мільйонів. Угу. Та, я помилилася.
До, до такого корита будуть допущені, як і до будь-чого державного. Ми це бачимо по державних закупівлях усіх сфер, від енергетичних до оборонної, до, е, зараз до культурної. Допущені лише свої контори. Тому що зараз освоюють кошти лише приналежні члени до цієї владної, до цього владного, якби, огрупування, чи, так би мовити, команди. Тому, власне кажучи, тут вже навіть нам не треба дискутувати на тему, а яке кіно має бути. Ми, звичайно, можемо про це теж говорити, але один з ваших дописувачів дуже правильно це сказав. Ви розумієте, коли нема з чим на передовій протистояти наступу ворога, тому що ні дронів, ні систем нічного бачення, ні нічого там, е, всьому є великий дефіцит, тому і збір коштів іде постійно, ну погодьтеся. От якщо нема там чим боронити, то, вибачте мене на слові, це вже дуже нагадує стару ту саму казочку, коли за рік до виборів президент нам сказав, ну а як я заберу гроші зараз з великого крадівництва, перекину на армію? Як це таке може бути? А як же ж то ми будемо без доріг? Ну то я вам хочу сказати, що якщо такими темпами взагалі ми будемо йти, то ми будемо знімати фільми ось про таких потішних кандидатів, прототипів, які будуть людей відволікати від абсолютної поразки. І це на кону отак стоїть. І мені здається, оця дискусія про першочерговість, про пріоритетність державних витрат під час війни, от на що тратити в першу чергу, вона насправді вже запізнилася, хтось каже, на півтора року, а насправді вже на дев'ять років. Тому що, ну, мені здається, та взагалі дискусія є смішна. Ну то смішно взагалі про це дискутувати. Спочатку має бути забезпечена взагалі вся е, справа захисту, А далі вже будемо думати, я так собі, просто чисто по пріоритету, так, на, на хлопський розум. Коли в тебе атакують твою хату, то ти її не білиш сніжкою всередині. Ти в першу чергу її якби захищаєш. А вже потім буде і сніжка, і підвісні стелі, і, і венеційська ці шпалери.
А як?
Тому ну, тут, мені здається, ця пріоритетність, вона в нормальних людей давно в пріоритеті. Ну, але у нас є все ж таки значна частина тих, хто свої кишені ніяк не може вгамувати навіть в такий час.
А як же е, оця цитата Черчилля про те, що культура нам потрібна, бо чого ми варті?
Тому прекрасна цитата.
Ну, я, я так говорю зараз е, недослівно.
Прекрасна цитата, але я прошу не плутати, але я абсолютно, я завжди її теж апелюю і завжди кажу, що війна – це в першу чергу війна за культуру. Тому що вона, національна культура, відрізняє тебе від когось. От на, народи і нації відрізняються, вони інші, відмінні, самодостатні, якраз і за рахунок культури. Бо національна культура дає національну ідентичність, і ти можеш тоді відрізнити себе від когось. Ти можеш відрізнити рідне від чужого. Якраз на тому. Але прошу не плутати це, перепрошую, з Камеді Клабом, з КВНом, з «Інгулець», з «Вечірнім кварталом», зі сватами, зі жлобами та іншою, іншими проявами безкультур'я. Тому, власне, мені оця підміна понять, вона мене дуже, чесно кажучи, зачепила, коли міністр безкультур'я дуже обурено написав, що, видите ли, він іде у відставку тому, що на фінансування безкультур'я, а ми говоримо про тупі новорічні серіали для тупих людей. Там нема нічого ціннісного для, ну, для того часу, в якому ми живемо. Ми ж це перека... це розважаловка, це є розваги. Це отаке, знаєте, собі попити там пиво, якось сімки поплювати і освоїти мільйон доларів на серіал. Ну, то, власне кажучи, коли він озвучує підставою своєї відставки те, що, видите ли, на дрони теж можна збирати, але такі самі суми треба вкладати у безкультур'я. І ще й прикрити це, знаєте, <laughs> цитатою Черчилля, це, звісно, вже повний розковбас. Я е, стверджую, що культура – це те, що, власне, нас робить нами. Але явно не «Інгулець» і не Камеді Клаб з «Вечірнім кварталом», перепрошую. Тому треба тут розрізняти. От коли з'являться в нас дійсно голлівудського рівня розповіді про полонених, які пережили щось неймовірне, що не підвладне людям, які живуть зараз на планеті Земля.
Або людям, які втратили свої кінцівки і пронесли історії кохання через біль. Це теж голлівудський сценарій і ці історії, коли е, ці дівчата е, е, покалічених хлопців виходжують, і це є найвищої міри любов, яка потребує кінематографа світового. От коли ми про це будемо говорити, так, я стану в перший в ряд, як і ви, і скажемо, що ось, ось з цим можна йти і говорити з такою історією про свій народ з усім світом. А що ми маємо говорити зараз з усім світом е, е, оцим хряком і цим матом-перематом? Оце наша розмова, комунікація зі світом? Чи з власним народом через мат і перемат? Чи з якогось е, оцього е, череватого мужика тричі судимого? Тому прошу не плутати безкультур'я з культурою. І, власне, тут на цій підміні поняття їм не можна дати зараз от зіграти. Тому що вони зараз туди пішли. Вони зараз говорять про те, що ну та потрібно культуру. Потрібно все абсолютно. Але, по-перше, першочерговість. По-друге, все ж таки якість тої, того культурного продукту, який за державний кошт може робитися. Ось, власне кажучи, тут великі запитання лишаються.